Усім привіт! Мене звати Володимир.
А мене Алла.
І ми сьогодні повертаємося з відео, в якому будемо говорити про детективні ігри.
Ігри. Не одну, а цілих три.
Ігри?
Три гри. Але перед тим, як ми перейдемо до детективів і ігор, і детективних ігор, ми хочемо традиційно подякувати всім, хто долучився до нашого збору. Ми просуваємося, і ось тут зараз на екрані ви побачите результати попереднього розіграшу і переможців, які отримують настільну гру «Живопис», а також декоративний тубус для зберігання чого б вам хотілося.
Так, для власних потреб. І переможцями стають... Вітаємо переможців! І якщо ми з вами ще не сконтактувалися, то напишіть нам е, знає, кудись.
Кудись.
В Інстаграм.
Кудись напишіть.
У нас є посилання на Інстаграм-сторінку в описі.
І ми продовжуємо розігрувати. Нам насправді залишилось не так багато, і тому сьогодні ми розіграємо всі ігри, про які буде йтися в цьому відео, і невеличкий бонус, який додасться до цього комплекту ігор. Додивіться відео до кінця і дізнаєтесь, який саме. А тепер перейдімо, власне, до теми сьогоднішнього відео, до огляду ігор від видавництва WoodCat.
І почнемо ми з е, двох ігор з однієї серії. Це ігри «Італійські розслідування». Із серії «Італійські розслідування» і е, під назвою «Завіса падає» та «Смертельний гріх».
Смертельний гріх. Дуже грізно.
Так.
Е, Так, власне, це е, цікавий формат ігор. Е, Поки що в серії вийшло дві гри, вони передбачають застосунок, відразу про це говоримо, і застосунок – це невід'ємна частина, його, в принципі, неможливо грати без застосунку, хоча застосунок вам радше допомагає скеровувати процес і виконує роль такого собі майстра гри, який каже, от, а зараз відбувається це, а зараз ви відкриваєте нові карти і так далі.
Так.
Тобто, по суті, це такий помічник в телефоні.
Ці ігри, вони присвячені інспектору Річарді, знаменитому італійському детективу авторства Мауріціо де Джованні.
Ну, я думаю, він більш знаменитий в Італії, тому що я насправді про нього досі не чула, але ну, ми тепер знаємо, що таке є.
Так, але ми не граємо за цього детектива.
Дуже несподівано, тому що зазвичай в детективних іграх ви граєте або за, власне, детективів, або за помічників детективів, які розслідують е, власне справу. А тут же ви граєте за самих персонажів, за підозрюваних, які так чи інакше були присутні або пов'язані з місцем злочину і могли би гіпотетично скоїти вбивство. Або не вбивство, або крадіжку, або що там відбувається в конкретній справі. Відповідно, кожен з вас на початку отримує карту свого персонажа, де є невеличка така довідка про те, хто ви, які ваші там мотиви загалом в цій справі і що ви робили під час або
Ну, є загальна інформація, яка відкрита і доступна всім, а є ваша особиста інформація, якою ви можете ділитися, а можете і не ділитися, оскільки ви можете бути злочинцем.
Так, так. Але не обов'язково. Так, це цікавий момент. Залежно від того, на скільки гравців ви граєте, ми підозрюємо, або залежно від типу справи, серед вас може бути, а може й не бути злочинця. Тобто, якщо комусь із гравців на вашій персональній карті випаде інформація, що саме ви вчинили злочин, вам доведеться включити більше рольового компоненту і не просто брати участь у грі, а ще й блефувати і захищатися, і намагатися не вида- не виказати себе або якось перевести підозри на інших персонажів. У той час інші персонажі також, вони начебто і зацікавлені в тому, щоб розгадати справу, але кожен з них має якісь власні таємні мотиви. Можливо, має якусь користь від злочину побічну, яку він не хоче або вона не хоче висвітлювати. Відповідно, більшість гравців, якщо немає злочинця, намагаються все-таки розгадати справу, але при цьому зберігаючи при собі якусь інформацію, яка їм здається такою, що може негативно про них засвідчити або якось негативно на них вплинути.
Ну так, якщо ви, власне, хочете саме детективного розслідування, то радимо вам вживатися саме в ролі, і ви будете отримувати більший і ширший ефект саме залученості в цю гру.
Я б сказати, сказав, якщо ви хочете детективного розслідування, то не грайте в цю гру. Ну, <laughs> точніше, тобто тут є детективне розслідування, але не чекайте від цієї гри чистого детективу, де ви шукаєте там докази, поєднуєте червоними ниточками всі важливі місця.
Ну, так, так.
Ні, тобто це більше отака от рольова детективна розвага, де ви намагаєтеся трішки вжитися в персонажів і спробувати паралельно, між іншим, з'ясувати, що ж там нарешті сталося.
Ну, і кожна ось така справа, вона триває близько години, на, насправді трошечки більше, і можна брати участь від одного до шести. Ми на одного не грали, але є такий режим.
<laughs>
Ми грали в ці справи в чотирьох та в шістьох, так.
І шість.
І е, особливість цієї гри те, що е, застосунок вас веде, і там є оцей інспектор Річарді, який він озвучує свої підозри, свої натяки і таке інше. Проте е, вам в, в певному моменті гри говориться, що ви отримуєте зачіпку. Тут є такі три зачіпки для кожного персонажа, і ви згадуєте якусь там невідому до цього деталь, і е, це додає можливості нового обговорення. І у вас є там певний час, чи десять, чи дванадцять хвилин, де ви обговорюєте свої зачіпки. Ну, звичайно, якщо серед вас злочинець, то він не зацікавлений в тому, щоб себе видавати і казати «так, я його вбив». Що, які наші враження від е, цих ігор? Е, розпочнемо давай зі «Смертельного гріха».
Цю ми грали е, повним складом.
Ми грали її пізніше, так, ми грали, ми спершу зіграли, як вона називається, «Завіса падає», а потім зіграли «Смертельний гріх», і «Смертельний гріх» ми, власне, зіграли повним складом, ми зібрали шість гравців, і е, нам дуже хотілося, якраз ми тривалий час її відкладали для того, щоб зіграти повністю, тому що є не так багато детективних ігор, які можна так от грати повним складом, і мені здається якраз, що повним складом вона більше розкривається, тому що більше якраз соціальної взаємодії, і вам більше можливостей спілкування. Тобто мені загалом е, сподобалось грати в шістьох. Е, Ця справа мені також сподобалась більше, ніж це. Я не знаю, я не впевнена, чи це суто справа краща. Тобто я думаю, що, відверто кажучи, сюжетна складова тут могла би бути трішки ліпшою. Якщо дуже хотіти, то можна десь до чогось придертися, можна десь поставити під сумнів якісь висновки, які гра хоче, щоб ви робили. Тим не менш, якраз через те, що в нас був повний склад, і якось ми всі досить добре знали один одного, в нас досить легко все пішло, і тому якийсь ігровий процес, мабуть, був трохи приємніший. Можливо, знову ж таки, через те, що ми вже знали всі нюанси правил, і деяких несподіванок для нас не було. Я думаю, Вова, коли розкаже про цей несподіваний фактор, який є, по суті, спойлером, але тим не менш, краще про нього знати заздалегідь. Отже, тут ви всі якимось чином пов'язані зі вбивством заможного пана, який був покровителем місцевого борделю.
Ну, не зовсім покровителем він був, е, так.
Можна так сказати. Постійним клієнтом чи...
Чи другом власниці, ну, якось там він був залучений.
Так. І ви граєте за різних героїв. Хтось грає за панянок, які працюють в борделі, хтось за наглядачку, хтось за е, працівників обслуги, хтось за відвідувачів. І от ви намагаєтеся якось е, це все розглядати. Тут те, що Вова казав, є кілька етапів, коли ви починаєте з одним набором інформації, а потім ви начебто здогадуєтеся або там згадуєте щось, що ви відразу забули. Ця нова інформація дає вам можливість нового обговорення. І з одного боку це цікаво, тому що це кожен раз нова карта, вона вам дає поштовх до нової хвилі обговорень, а з іншого, в нас от якраз в цій справі були такі моменти, коли один із гравців, один із персонажів знає щось про іншого персонажа, чого не знає сам цей персонаж. Тобто, умовно, якийсь хтось може сказати: о, а я бачив, як ти робив чи робила оте-то, оте-то, оте-то. І це дуже важливо для розгадки. А сам цей персонаж, гравець, який грає за цього персонажа, який начебто це робив, взагалі про це не в курсі. І це було так трошки дивно, тому що, виходить, ви начебто і знаєте свою передісторію, що ви робили в цей момент, але не повністю. І це трішки дивно от якраз в моменті ролплею. Але загалом пригода була приємна. Ми е, тут викрили вбивцю досить просто насправді, але е, тут більше, я думаю, не так
Ну, фактор е, того, що за вбивцю грав трошки недосвідчений гравець.
Так, менш досвідчений гравець, і нам здалося, що ми, мабуть, просто дуже швидко вирахували, але тим не менш ми насолоджувалися просто цим обговоренням, тому що стало цікаво не просто з'ясувати, там, хто злочинець чи вбивця, а з'ясувати от нюанси усіх гравців, що хто що намагається приховувати. Ось тому ось такі враження. Загалом я рекомендую, якщо ви хочете чогось прикольного на шістьох гравців з елементами ролплею детективу, то от прям ця гра хороша для того, щоб спробувати. Але перший наш досвід був от якраз із «Завіса падає».
Так, завіса падає, тут вже справа пов'язана з певним театром, де відбувається, відповідно, також вбивство, чомусь одноманітні такі справи. І там е, залучені так само актори, режисер, е, камердинер, обслуга, е, ну, відвідувачів тут, звичайно, вже не було, і виявляється там багато всього різного.
Обслуга, так,
А, і е, так само відбуваються оці етапи зачіпок, вас веде е, застосунок з українською озвучкою, він прям вам озвучує, не обов'язково вам зачитувати, хіба що текст на картах персонажів, так, е, який загальновідомий.
на ваших картах.
А, і ось цей елемент про те, що Алла казала, що це невеликий спойлер, але може бути не дуже зрозуміле, це особливість цього інспектора. Інспектора Річарді, коли він чує останні слова жертви.
Так, виявляється, наш інспектор Річарді має суперсилу, не знаю, паранормальне вміння.
Ну, ну він якийсь медіум чи щось таке.
Так, так, але це ніде не заявлено. Тобто ви про це дізнаєтесь там в якийсь уже під кінець гри, тобто коли вам додається наступна порція підказок, одна з них це, що почув інспектор Річарді, які останні слова чула жертва. І це було для нас дуже бентежно перший раз.
Так, це було дуже несподівано. Ми думали, граємо в класичний такий детектив. Ну, так, там була досить така цікава справа, ось зав'язана в театрі, там кожен має свої мотиви, і тут приходить інспектор такий: «Ммм, а я послухаю, що ж сказав жертва, коли його вбили». Ну, це було трохи кумедно, недоречно і несподівано.
Просто як... Так, тут, тут уже в другій грі, коли ми грали, і ми знали, що це буде, ми були до цього готові, але перший раз, ну, це було справді дуже дивно. Тому, хоч цей спойлер, нам здається, що вам варто це знати спочатку, просто для того, щоб розуміти, що вас чекає. І тут ще ми грали в чотирьох.
Так, тут ми грали в чотирьох, і е, серед нас чотирьох також виявився е, злочинець, і е, ним виявився я. <laughs> І це особливий тип ігор, коли я не люблю грати за поганців, а коли я отрим...
За прихованих поганців.
За прихованих поганців, так, отримую першу карту, я читаю там все добре, все добре, і тут м-м, робіть що, щось, щоб вас не викрили. Класно.
І мені довелося грати за персонажа, намагатися відвести від себе якісь е, підозри. Там були прям такі е, обговорення і підказки, які виводили на мого персонажа, а я такий, а так, так, я згадав, я там то, я ото з ним, то все, все так, так. І намагався якось... Е...
Ну і тобі вдалося. От в цій, в цій грі нам вдалося перемогти і розгадати справу, а в цій грі нам не вдалося. Вова нас настільки заплутав, що ми зрештою... Він був підозрюваним тривалий час, він був підозрюваним. Я не кажу, який це був персонаж, але, типу, граве... Вова дуже добре впорався, і ми, зрештою, вибрали за вбивцю зовсім іншого персонажа. І це було... Можливо, через це нам ця партія теж менше сподобалась, тому що ми були так близько, але нас обвели круг пальця. Тому що ми, насправді, ми перемудрували. Тобто, от, знову ж таки, мені здається, це теж варто мати на увазі, що ці ігри, вони не, не аж надто складні. Тобто, там, насправді, досить просто все, воно все дуже очевидно, якщо відкинути зайве. І не шукайте подвійного, там, потрійного дна дуже часто. От в нас якраз в цій справі була ця проблема. Ми, ну, нам здалося, що це неправдоподібно, або що там є якісь інші ліпші підозрілі, які могли би теж робити це і мали кращий мотив. От, ну і ми сіли в калюжу.
Ну, так, але на початку гри, е, не знаю, можливо, вона так е, задизайнена, де е, про кожного персонажа можна сказати, що він е, підозрюваний і що він вбивця. І тільки ви з часом здогадуєтеся, е, чи віднаходите певні дрібнички, певні деталі, які допомагають розібратися саме в істині цієї справи.
Угу. І я думаю, що варто ще зауважити, що, як ви знаєте, як ми вже казали, кожен гравець зазвичай бере одну роль. Якщо ж гравців менше, ніж персонажів, то деякі персонажі не беруть участі активної, тобто ви ніхто не бере карти і не відіграє цих персонажів, але деякі їхні підказки вони ви отримуєте.
Ви отримаєте так.
Тобто вам в якийсь момент гра каже, візьміть підказку таку-то від персонажа такого-то, який не бере участь в грі, вона відкривається для всіх. Тобто та інформація, яка найважливіша, вона все одно потрапляє в гру, просто ви її отак от відкриваєте. Тому ем, це теж ок, ми не грали менше, ніж на чотирьох. І мені здається, що менше, ніж на чотирьох, і насправді взагалі нема сенсу грати.
І там, там, здається, є режим детективної гри, де, власне, ви розслідуєте детектив. Проте, ну, відповідно, ми не збиралися такою кількістю. Ну, ми хотіли б на більшу кількість, і тому ми чекали слушної нагоди, щоб зіграти її.
Так, і... Так, тому якщо, під, якщо підсумовувати, це е, непогана розвага. Це не дуже хороший детектив в плані детективу, де вам треба багато думати і розгадувати. Це більше про рольову гру з елементами детективу.
Рольова гра така.
Ми радимо її грати на більшу кількість гравців, бо тоді вона веселіша. Ми не грали на маленьку кількість гравців, тому не можемо сказати, наскільки добре чи погано вона грається, а грати її ще раз нема сенсу, бо ми вже знаємо розгадку.
І те, що теж важливо, ви просто дістаєте карти з коробки, і ви, ну, попередньо встановивши застосунок, дістаєте карти і все, і ви починаєте грати.
Там немає правил.
Вам не треба додатково вчити правила, ви просто зібралися, завантажили застосунок і поїхали.
Так, і це насправді дуже прикольно для там компаній, які от ви зібрали друзів, у вас є вільна годинка чи трішки більше. Я би не вказ... не казала, що саме годинка, там є таймер на деякі обговорення, але загалом ми не вклалися жодного разу в годину.
Так, так, треба... Ну так, це, це не обов'язково, що вам рівно за шістдесят хвилин треба розгадати справу, але там можна брати додатковий час, додаткові обговорення, і тому е, треба цей час, скажімо так, е, резервувати собі, що буде більше, ніж година.
Угу. Так, і я би сказала, що е, попри те, що я не вважаю нас там фанатами цієї гри, я би, мабуть, пограла наступні ігри серії, якщо вони вийдуть, е, просто не завищуючи сподівання, розуміючи, що це за жанр, е, то так, чому би ні. Тобто це така для мене, ну, четвірочка. Ну, така. Так.
І наступна у нас буде більшенька гра із детективчиків, яка теж відноситься до серії, проте цього разу тільки одна коробочка.
Hidden Games, вона називається серія, і, власне, це справа «Ідеальний план». Ось така вона. Це велика коробочка, ну така вона пласка, але велика, і всередині є купа всього. Тобто, насправді, порівняно з попередніми іграми, про які ми говорили, тут у вас є пак, така тека, де є докази, листи, чеки, листівки, фото. Тобто, по суті, ви граєте за помічників, консультантів, до яких звертається місцева поліція, місцевий детектив, надає вам всі матеріали, які в них є, буквально докази, записи, скани, переписки в месенджерах, і ви маєте все оце, і вам треба знайти відповіді на ключові питання.
З камер.
Разом із цими файлами ви отримуєте такий лист, де вас просять, от нам потрібно знайти відповіді на ці п'ять питань. І у вас є відповідна кількість часу.
Ну, як відповідно, ви...
Там немає таймеру як такого, але умовно вона розрахована там в межах двох годин. Може бути трішки більше, залежно від того, як ви граєте, знайти відповідь на ці питання і розкрити справу. І це вже чистий детектив.
Так, і це ось такий класичний детектив. Детектив, коли ви уявляєте слово, що ви детективи будете розгадувати злочин. І тут є ось такий де аркуш, де розкладається підозрювані. Так само можна коркову дошку собі е, встановити і ці е, всі докази пришпилювати.
Ми цього не робили, тому що ми хотіли зберегти оригінальний вигляд гри, щоб ми потім могли її розіграти, але насправді дуже прикольно, що там можна щось писати, якось взаємодіяти з цими матеріалами, але у нас все охайно, тому можете не перейматися.
Так, є там вирізки з газети, е, фотографії підозрюваних, непідозрюваних, якихось е, людей звичайних.
Угу.
Е, потім те, що цікаве, е, ця гра, вона адаптована і локалізована. Вона не просто взята, умовно, там, детектив Джон, а тут е, детектив Гавриленко, здається, його так прізвище,
Так, так, вона адаптована під українські реалії, тобто в нас події відбуваються в якійсь українській в'язниці, в Малій Буківці, це якесь ес ем те, мабуть, чи містечко, де з в'язниці, в'язниці знаходять тіло.
в Малих Буківцях.
І ви намагаєтеся розкрити цей злочин. І під час розслідування ви будете послуговуватися не тільки тими матеріалами, які у вас є, ви будете послуговуватися також інтернетом. Там є деякі позначення, які кажуть, що, наприклад, якщо ви хочете, то це можна погуглити для того, щоб отримати більше інформації. Також ви будете взаємодіяти із дуже різними інтернет-ресурсами. Наприклад, вам іноді може знадобитися там полізти в Фейсбук щось перевірити, знайти на Фейсбуці сторінку підозрюваного.
Ну ні, це було...
Це було в іншій справі, але тим не менш, це загалом про серію.
Так.
Це було дуже прикольно. Ми такі знайшли на Фейсбуці сторінку підозрюваного, знайшли потрібний пост, а там лайк від Ярослава Задрота. <laughs> Ми такі, хтось уже грав цю гру.
Ммм, хтось грав в цю гру.
Ярослав, привіт! А я бачу, він уже теж записав враження, до речі, на цю ж гру, тому якщо вам цікава ще його думка, то можете піти на його канал. От, тобто там є взаємодія з цифровим контентом, плюс є цифровий контент, створений спеціально під цю гру. Наприклад, в цій пригоді ви будете писати в чат у WhatsApp і отримувати відповіді.
В WhatsApp чи в Телеграмі?
У WhatsApp, в WhatsApp. Е, мені здається, це був WhatsApp. Чат у WhatsApp, у вас там буде відеодзвінок з кимось, у вас буде аудіодзвінок з кимось, ви будете слухати е, аудіозапис прослуховування, ви будете, вам будуть дзвонити на телефон.
Ну, аудіо, так.
Тобто тут насправді дуже багато е, такої м, цікавої взаємодії, яка додає реалістичності з одного боку, а з іншого боку такого трошки напруження, тому що вам дзвонять такі, о, у вас є там стільки-то часу, щоб зробити це, я там кудись біжу, добіжу і подзвоню, щоб ви до того часу щось з'ясували.
Так, і це дуже цікаво, оскільки різноманіття різних матеріалів, вони... Е, ось ви просто витягуєте із конверту ці матеріали, і ви не знаєте, з чого почати. І вам треба просто починати з чогось. І робити якісь нотатки, потім обговорювати.
Обов'язково нотатки.
Оскільки е, ми грали втрьох в цю гру, ми розподілили умовно рівномірно, кожен ознайомився з своїми якимись елементами і почали говорити.
Так.
І потім такі, ага, а в мене було про це десь ось тут на скріншоті, оце ім'я згадано. Чи, чи наприклад, отут в газеті я прочитав, що такого-то числа щось сталося, можливо, це пов'язано.
Угу.
І ви починаєте, як справжні детективи, будувати різні е, здогадки, а найважливіше шукати докази, які доведуть вашу правоту.
Так, тому що тут якраз ви можете знайти підтвердження і там докази на кожну з відповідей, які потрібно знайти на питання, які вам поставили на початку. І так як Вова каже, ми справді ділили, ми грали втрьох і ділили компоненти між собою, тому що їх дуже багато. Якби ми зачитували кожен з них вголос по черзі, це було б значно довше. Тому значно ефективніше, коли кожен опрацьовує якусь частину, за потреби ви можете помінятися і потім ще раз опрацювати там повторно. І це було дуже класно. Мені насправді дуже сподобалось проходити втрьох.
Угу.
І тут ще, я думаю, варто зазначити, що ми цим самим складом проходили іншу гру цієї серії, але англійською. Інші дві гри.
Інші дві.
І це було дуже прикольно, тому що якраз, що цікаво, ця гра «Ідеальний план», яка вийшла українською і локалізована, точніше адаптована під українські реалії, дуже вдало адаптована, як на мене, вона насправді не перша гра серії, це якась, здається, чи третя, чи четверта, тобто це одна з новіших ігор. Вони не пов'язані ніяк наскрізно, тобто там немає якогось наскрізного сюжету, тобто в першій ви просто знайомитеся з працівником поліції, який потім вам підкидає ці справи. І там єдина, можливо, наскрізна лінія – це ваші, як <laughs> зміняться ваші стосунки з цим е, поліцейським.
Угу. Детектив, так.
Але е, загалом ці справи абсолютно окремі, і ви працюєте з ними незалежно одна від одної. І е, от якраз ми грали ці дві справи англійською, і було дуже цікаво порівняти, як адаптували, тобто як, е, які реалії були в англійських справах, які в українській, і дуже класна команда спрацювала в цьому плані, мені прям дуже сподобалось. Е, от, і те, що вони насправді доволі різноманітні. І тому я дуже сподіваюся, що е, WoodCat працюватиме в цьому напрямку, видаватиме інші ігри, тому що е, вони не одноманітні. Тобто, попри те, що в кожній папці ви отримаєте оцей набір різних компонентів, то досить різні м, типи доказів, досить різні от якісь нові е, аудіовізуальні способи взаємодії гри з вами. І це, от, тобто в кожному, в кожній коробці були якісь ходи, які повторювалися, і, типу, ми вже розуміємо, що, наприклад, це нам, нам цим хотіли натякнути на те, на це або на це, але були й унікальні, які нас дивували. Це було щось кожен раз таке прикольне, чого, чого не було раніше.
Так, і е, можу сказати такий натяк. Особливо дивіться на е, різні шрифти. Умовно, е, стилі почерку. Е, так.
Так, це завжди, ну, типу, це у всіх справах важливо, тому що іноді там написання якоїсь літери може виказати, хто там це написав і так далі. Це, це цікаво. Е, на жаль, є в українському виданні кілька помилок. Е, я сподіваюся, що частину з них, ті, які були в цифровому контенті, я сподіваюся, вже виправили, тому що коли ми прийшли, ми відразу про це написали і нам сказали, що от, та, дуже прикро, але справді будемо працювати над вирішенням. Е, і, наскільки я розумію, їх вже мали пофіксити. Е, і там є кілька дрібниць в паперових компонентах, але вони загалом Неприємно, що вони там є, але вони не вплинули на гру. Тобто ми розгадали все, ми успішно пройшли цю справу, залишилися дуже задоволені. Просто зважайте, я думаю, це, наскільки ми зрозуміли, пов'язано з специфікою співпраці із видавцем, тому що це гра друкувалась не в Україні і версталась вона не в Україні, відповідно, українська команда просто надавала інформацію правовласнику, видавцю, і він там уже це все робив і десь міг щось пропустити чи не внести якусь правку. От, але е, закликаємо вас дати шанс цій грі. Єдиний її мінус – це те, що вона досить дорога, як на, як на одноразову гру.
Одноразово.
Вона коштує більше тисячі, здається. Е, от, і на гру, яку ви сядете, пограєте дві години, вам може здатися, що це трохи дорого.
Ну, може, не дві години, а...
Ну, так воно, мабуть, ну, може дві, може більше. Ну, але загалом для одноразової гри е, це вище середнього, так би мовити, ціна. Але з плюсів ви можете і потім так само охайно, як ми, не просто не псувати компоненти і перепродати чи подарувати, тому що вона справді дуже класна і дарує дуже багато приємних емоцій.
Так, е- відповідно, попередні ігри серії, ця так само сподобалася.
Так.
Очікуємо наступних ігор з цієї серії і е, дуже класна гра. Радимо всім.
Так. Якщо коротко підсумувати, оці дві гри хороші, але це не дуже детективні, це більш рольові ігри, і їх класно грати на велику кількість гравців, якщо ви хочете розважитись і поговорити. А ця гра краще грати меншою кількістю гравців, вдвох-трьох, може більше, але ми не пробували на більше. Мені здається, що на більше е, буде трохи важко вже давати раду всім зачіпкам. Е, утім, це класна детективна гра, де цікаві розгадки, цікаві докази, цікавий процес е, розслідування. І, в принципі, там, до речі, навіть, мені здається, є можливість за... зберегтись, якщо у вас не виходить за е, один присіст розкрити, ви можете просто запам'ятати там чи записати, що у вас було, і сісти, продовжити наступного дня.
Так, так.
Але ми проходили за один присіст, ми не могли зупинитися.
Залпом, так.
От, і ми хочемо подарувати комусь із вас комплект із цих трьох ігор, і ще від себе додамо е, один unlock, про, е, один із unlock ів, про який ми вже говорили.
Так, посилання буде в описі.
Інші у нас, е, так, інші у нас все ще ходять по руках, цей повернувся, він теж кльовий, це пробудження мумії.
<laughs>
Е, і ще в нас є, теж, раз ми вже е, розігруємо якийсь детективний набір, то тут ще є два escape-квести, е, це журнал «Пригода». Ну, тобто, він такий специфічний, але загалом цікаво провести, погортати, якщо у вас ввечері буде час, порахувати, порозгадувати якісь загадки. Відповідно, ось такий один набір потрапить до одного переможця, який зробить донат від ста п'ятдесяти гривень на нашу банку найближчим часом.
Що неймовірно.
Ми завжди кажемо, що ми старатимемось робити це тиждень, два тижні, але виходить, як виходить. Тому приблизні дедлайни будуть там, в нас на банці відкритий збір, ви знаєте, що робити.
Так, і е, важлива інформація. Якщо ви донатите не з Моно, то вказуйте свої дані, щоб ми могли з вами сконтактуватися у разі вашого виграшу.
Так, в коментарі пишіть.
Бо оскільки не завжди Моно долучає вас до розіграшу, а ви ж хочете перемогти ось цей бандл. І е, також ми хочемо подякувати усім, хто раніше долучався до наших е, зборів. І до цього збору також долучайтеся ще раз, щоб е, все-таки добити його до кінця. І хочемо подякувати нашим спонсорам, що незважаючи на те, що ми довго не випускаємо відео, проте вони нас все-таки підтримують. Дякуємо вам також. Ну, а на цьому у нас все. Карти на стіл.
Гарної всім гри
Підтримуйте Зе Се У.
і якісне українське.
До зустрічі!
Па!